Привіт! А чому б не зробити розпаковку адвент-календаря посеред літа? Знаєте, це мій перший в житті адвент-календар. Я їх ніколи не отримувала, ніколи не купувала собі по різним економічним і не дуже причинам. Тому сьогодні хочу показати вам це корейське диво, яке я отримала від корейського сайту Style Korean. Отримала я його весною, розпаковку роблю в липні місяці, а призначений календар був для новорічних свят. Не питайте, чому так. Якщо ви думаєте, я не відкривала цей календар і не бачила, що там знаходиться, і це такий буде вау-ефект, то ви дуже сильно помиляєтеся, або ви хорошої думки про мене. Тому що я просто не маю терпіння до таких штук. Мені необхідно відкрити все і відразу. В своєму інстаграмі та в YouTube Shorts я показувала відео розпаковку цього адвент-календаря, але сьогодні хочу детальніше розповісти вам про кожен продукт. Тут їх аж 15, і ви мені скажете, чи коштує наповнення своїх грошей. Тут, до речі, буде багато корейських бестселерів, тому не будемо гаяти ні хвилинки і починаємо. А перед початком, по традиції, вже попрошу вас підписатися і підтримати це відео та цей канал в цілому. Skintellectual дуже важливий для мене, і я його хочу продовжувати розвивати. Після довготривалої паузи я тільки входжу в потік створення відео, тому, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, дзвіночки. Буду дуже вдячна за вашу підтримку. Далі буде більше. Давайте якось його відкриємо, щоб вам все було видно. Так, він, до речі, досить такий об'ємний і важкий. Видно вам все? В будь-якому випадку я буду показувати всі засоби зблизька, тому не переживайте, якщо вам щось не видно на даному етапі. Ось так. Але мені здається, все повинно бути нормально. Починаємо. І під номером 1 я вже знаю, тому що відкривала багато разів. Пінка для вмивання від популярного корейського бренду Kaine. Так, давайте подивимося, що тут є. Засіб має 5% екстракту листя розмарину та 0,5% саліцилової кислоти, тобто BHA кислот. Такий собі типовий корейський засіб для вмивання, досить м'який. Склад тут просто величезний, якщо вам тут видно, не знаю, видно, не видно, покажу далі детальніше. Склад просто величезний, тут багато різноманітних екстрактів. Знову ж таки, типовий корейський засіб для умивання. Про бренд Kaine я чула лише хороші відгуки, буде цікаво спробувати. У мене від цього бренду ще є сироватка з вітаміном С, здається. Колись я показувала розпаковку, ось вона в мене до цих пір зберігається, я її не використала, тому що маю багато інших продуктів. Ось так. Це, до речі, не мініатюрка, а повноцінний розмір. Тут 150 мл.
І давайте подивимося, що під номером 2. Так говорю, начебто я не знаю, що там знаходиться. Я вже цей календар відкривала 100-500 разів. І знову ж таки, популярний корейський бренд HaruHaru, а точніше їхній сонцезахисний крем. До складу засобу входять стабільні хімічні фільтри, є екстракт чорного рису. Виробник обіцяє нежирний та нелипкий фініш. Відкривати з вашого дозволу я не буду, тому що я просто не встигну то все використати. Про бренд я чула багато чого хорошого, особисто не користувалася, але буде цікаво спробувати. Ціну вкажу десь тут. Віконечко під номером 3 також ховає в собі сонцезахисний крем, ще один. Навіть адвент-календар говорить: Ілона, виходь на вулицю, гуляй, не сиди вдома, як той пацюк. Але я люблю бути пацюком. Ось так. Про цей бренд я взагалі нічого не чула. Hyaan? Чули щось таке? Я ніколи. Да, вся інструкція по-корейськи. Виробник пише, що це лосьйон, тому я здогадуюсь, текстура в нього буде така ріденька. Сподіваюся, що засіб матиме хороший нежирний фініш, тому що я таке не люблю. Тут 50 мл, і наскільки я зрозуміла, це також... А, ні, тут 40 мл. І наскільки я зрозуміла, це також повноцінний розмір. Ховаємо назад і переходимо до віконечка номер 4. Очищуючі бальзами від бренду Heimish. І якщо я правильно зрозуміла, то це міні-версія. Знаєте, про бальзами від бренду Heimish я чула неоднозначні відгуки. Одні говорили, що просто ідеальний засіб, інші пишуть, що забиває пори так, що жах. Не знаю, не знаю. Досить часто я чую таке запитання. Якщо мені не підходить жоден очищуючий бальзам або гідрофільна олія, тоді як правильно змивати SPF і залишки макіяжу? Звертайте увагу на міцелярну воду. Переходимо до віконечка номер 5. І тут у нас ховається тонер від бренду Round Lab. Так, який тут об'єм? Пише, що тут 100 мл, але це не повнорозмірна версія, тому що я маю повнорозмірну версію і вона набагато більша. Не пам'ятаю, скільки там, 250, можливо, 300 мл. Не знаю, не буду говорити точно, щоб не збрехати. По консистенції як така звичайна водичка. Round Lab має таку прикольну естетичну упаковку. Здавалося б, нічого лишнього, але вона привертає увагу. Це море, дві скелі і посередині такий, не посередині, а збоку морський котик. До речі, морська вода тут не даремно, саме вона входить до складу цього тонеру і є таким нібито активним інгредієнтом. Це незвичайний корейський тонер, до складу якого входить там 25 інгредієнтів.
Тут склад, я би сказала, мінімальний, є декілька екстрактів, на цьому все. Корея, звичайно, може більше, але більше не означає краще. Я люблю такі небагатокомпонентні тонери, тому що вони підійдуть широкій аудиторії, рідко коли можуть викликати якісь неприємні алергічні реакції саме через такий небагатий склад, але в цьому є і величезна перевага таких тонерів. В мене є багато продуктів від Round Lab, тому буде цікаво спробувати і подивитися, як вони себе покажуть в довгостроковому використанні. І під номером 6 у нас знову популярний зараз, я би сказала, що навіть хайповий корейський бренд Mixsoon, а саме сироватка з фасолею. Я колись в інстаграмі робила відео розпаковку від Mixsoon, і там ця есенція так прикольно розтягується, знаєте, як слина в скаженої собаки. Ось такий вигляд має сама есенція, тут 50 мл, і це повнорозмірний формат. І так, що робить ця есенція? Вона дуже добре зволожує шкіру, дуже делікатно та ніжно відлущує. Окрім цього, засіб має багато відновлюючих інгредієнтів та антиоксидантів. Якщо кинути одним оком на склад, то тут можна побачити багато ферментованих екстрактів різних рослин. Тому, думаю, цей засіб буде класно відновлювати захисний бар'єр або підтримувати його, якщо ви знаходитесь на активному догляді або просто дбаєте про свій захисний бар'єр. Ось так. Я вже знаю, що під номером 7. Тут в нас ще один сонцезахист уже від відомого мені бренду TOCOBO. Так, тут у нас саме сонцезахисний крем, але я в своїх запасах дещо маю сонцезахисний стік від цього ж бренду. Я цей SPF бачила в багатьох блогерів, і ви мені також писали, що це ваш улюблений засіб. У відео інших блогерів я бачила, що цей засіб має таку нібито ріденьку флюїдну текстуру, думаю, він не буде жирнити обличчя і повинен гарно лягати на шкіру. До складу входять стабільні хімічні фільтри, які можна не оновлювати до 8 годин, біогіалуронова кислота і багато якихось екстрактів, які я навіть не можу вимовити. Так, тут 50 мл, це повноцінний розмір. Буде цікаво спробувати, тому що про цей сонцезахист я чула лише позитивні відгуки, тому заінтригована. І в найбільшому восьмому віконечку ми маємо очищуючу пінку від бренду Skinfood. Я знайома з цим брендом, я користувалася масками, педами. Давайте подивимось, що пише виробник. По-перше, це повноцінний розмір 150 мл. Виробник зазначає, що засіб повинен очищувати пори і, власне, робити їх біленькими, як яйця. Курячі яйця на секундочку. Саме тому виробник їх і намалював на етикетці. Ну, не знаю. Сподіваюся, що засіб не буде агресивним і буде просто працювати як звичайна очищуюча пінка.
Склад, звичайно, корейською мовою, тому необхідно буде погуглити. Вам видно чи ні? Думаю, що ні. Добре, під номером 9 у нас ховається просто знахідка для сухих губ. Зараз покажу. Бальзам для губ від бренду Torriden з церамідами. Я вже знаю цей продукт. Засіб має дуже хороший склад, тому якщо у вас сухі вуста, дуже раджу придивитися саме до ось цього продукту. Загоює губи просто на раз-два. Вибачте, я вже <clears throat> захрипаю трошки. Під 10-м номером ще одна знахідка для вуст, і цей продукт я вже відкрила і ним користувалася. Це раніше невідомий мені бренд CNP, я не користувалася нічим і навіть не чула про існування такого бренду. І знаєте, відкрити ці банки – це ще той квест. Це бальзам для вуст з прополісом. Я його використовую в якості нічної маски для губ. Забудьте, будь ласка, за ланежі і тому подібне. Засіб просто прекрасно загоює губи, і зранку ви прокидаєтеся зі здоровими вустами, без оцього почервоніння і відлущеної шкіри. До речі, він ось так виходить, видно вам такий віздюльчик вилазить. До речі, сам бальзам на смак солоденький. Так, під номером 11 у нас мініатюрка корейського бренду Belif. Так, буду з вами відвертою, я про цей бренд чула, я його бачила в продажі, але чомусь Belif не зачепив моє око. Це якась есенція, не знаю, мені вона невідома, я ніколи не бачила саме такий продукт. Можливо, колись спробую, дам вам відгук. Якщо ви користувалися такою, напишіть, будь ласка, бо я без поняття. Номер 12. Я таке люблю. Зараз покажу. Це корейські педи від популярного та хайпового бренду Abib. Сподіваюся, я правильно сказала. Знаєте, це ж просто маркетинг. Тканинні маски, ці педи – це ж не обов'язковий етап. І взагалі ви можете не мати цих штук. Але ж реклама працює, і я також на неї ведуся. Добре, конкретно ці педи будуть працювати на заспокоєння шкіри. Буде дуже цікаво спробувати, тому що багато блогерів рекламують і показують ці педи в своїх відео. Попробуємо. Ай. Окремо йде захисний ковпачок і пінцет. Не будемо це все відкривати, тому що в мене є уже відкриті педи, які необхідно використати. Якщо ви користувалися такими педами, то, будь ласка, напишіть, як вам вони. Але я думаю, що повинно бути все добре. Склад в них хороший, тому що корейці знають, що вони роблять, і Добре, протестуємо, побачимо. Повертаємося до номеру 13. Популярний сонцезахисний крем від бренду Skin 1004. Я колись купувала такий засіб самостійно, і він мені, на жаль, не підійшов. Лягав такою плівкою і дуже погано поглинався. Хоча всі писали і говорили, що засіб ідеально підходить для жирної або комбінованої шкіри. Мені, на жаль, він взагалі не зайшов. Засіб я віддала своїй мамі, вона має суху шкіру, і цей продукт я, скоріше за все, також віддам їй. Можливо, у вас інша історія з ним. Тож піди візьми ножниці, ага, треба нігті зламати, але відкрити. І це, до речі, також повнорозмірний формат. Тут, якщо я не помиляюся, 50 мл. Добре, під номером 14 у нас сироватка з ніацинамідом від бренду Axis. Здається, я правильно вимовила, але сумніваюся. Сироватка має 5% ніацинаміду, сквалан, декілька екстрактів. А виробник обіцяє роботу з постакне та освітленням шкіри. Я, до речі, маю такий же самий продукт, який я зараз і використовую. Поки ще рано робити відгуки, тому що це лише мій третій день використання. І під номером 15 у нас що? Правильно, корейський тонер. Що за Корея без тонерів? На цей раз у нас тонер від корейського бренду Pyunkang Yul. Склад тонеру, до речі, дуже і дуже багатий. І коли я вам говорила про багатий склад корейських тонерів, я мала на увазі щось таке. Сподіваюся, що цей засіб мене не розчарує і в нас відносини з ним складуться, тому що тонери я люблю і відмовлятися від них не збираюся. А засіб обіцяє зволожити та заспокоїти шкіру. Обіцянки обіцянками, хлопці, дівчата, ми на таке не ведемося, дивимось лише на результат і надії. Ось так. Під номером 16 моя просто найулюбленіша туш від корейського бренду Heimish. Я маю такий же засіб, яким я на даний час користуюся. Засіб дуже класно підкручує та розділяє вії, не осипається. І що для мене головне, коли ви її змиваєте, вона знімається такими шматочками, нібито як силікон. Давайте покажу щіточку. Вона виглядає якось ось так. Останній 17-й карманчик – це у нас ретинол від бренду Cosrx в стартовій концентрації 0,1%. Корея, на щастя або на жаль, не славиться високими концентраціями активних інгредієнтів. Саме тому кислоти або той же ретинол чудово підійдуть для новачків. Так як я вже далеко не новачок, я цей засіб, скоріше за все, віддам своїй мамі також. Це був 17-й і останній продукт. Ну, слухайте, концепція календаря непогана, наповнення мені подобається, таке базове, нічого такого екстра.
Деякі засоби мені не підійшли, тому що я користувалася ними у минулому, я їх віддам своїм рідним, але всі інші продукти мені сподобались. Тут вартість самого календаря, а ось тут вартість всіх продуктів по окремості. Сподіваюся, це відео вам сподобалось, буду чекати на ваш відгук. Побачимось вже дуже скоро. Бережіть себе!